Актеллік – інсектицид із фосфорорганічних сполук від компанії Сингента, має просто шалений запах. Значить, Актеліком обов'язково користуємося на вулиці. Якщо у нас хочеться побризкати квітки вдома Актеліком, хоч Сингента такого і не радить, але на декоративні культури вона його все-таки використовує, то вдівайте якісь респіратори, тому що Актеллік у нас дуже сильно воняє. Ну, можна елементарно задохнутися. Крім того, Актеллік має контактну дію і має іще фумігантний ефект. Що це значить? Це значить, що під час оприскування, наприклад, ви оприскуєте якусь кімнатну рослину від кліща, від там попелиці. Контактна дія – це коли на комаху у нас потрапляє препарат і комаха гине, а фумігантна дія – це коли комаха гине, вдихаючи пари цього препарату. Тому інколи я раджу використовувати Актеллік, побризкали, а потім загорнули вашу квітку, наприклад, якийсь целофановий кульок чи мусорний пакет, на дві-три години постояла вона, і у вас там нічого не буде після цього, тому що фумігантний ефект все живе задушить те, що було на тій квітці. Значить, використовується в захисті від вишневої мухи насамперед. Коли ми бризкаємо вишневу муху? Бризкаємо вишневу муху тоді, коли у нас зацвітає акація, і повторюємо через десять днів. Це перше. Значить, використовується тоді ось така ось пачечка на п'ять літрів води. На десять літрів води треба взяти ось дві ось таких. Також препарат зареєстрований для використання на суниці від довгоносиків і від попелиці.